Прийшов час сьогодні до цих роз, які я замовив. От вони. Вони були запаковані в таку чорну плівку. Все коріння було обвите такою от тирсою. Я купив такий ще стимулятор росту плюс укорінювач. І сьогодні хочу ці рози посадити. Я їх відкрив. Рози дуже гарні, до речі, мають отакі от бруньки. Бачите, молоденькі, все. Вітряно, ну напевно, що буде дощ, бо хмари такі конкретно сунуть. І це дуже добре, бо земля сухісінечка, а так рози тоді гарно вкоріняться. Корінчики теж непогані. Непогані корінчики. І навіть є, бачив де-не-де, такі білі корінці. Називаються всмоктуючі корінчики. Такі корінці, які швидко будуть розвиватися. Дуже вітряно. Ну, корінці, до речі, я вже перевірив, вони живі. Бачите? На взрізі вони білі. Всі рози, які вам приходять, рекомендують отак брати ножницями і оп, надрізати і дивитися. Якщо корінець, бачите, він такий не білий, коричневий. Обрізаємо ще. Коричневий. Ще. От, біленький. Це означає, що це живий корінь, і він буде гарно приживатися. Якщо коричневий, обрізаємо до того моменту, поки він не буде білим. О, біленький, добре. От так. Бачите, біленький. Тут ще коричневенький. Оп. Все, біленький. Ось. Видно, правда? Це говорить про те, що корінці є живими і вони будуть гарно прийматися. Ось вони всі біленькі. Чудово. Я на ніч рози замочив в корнев... цьому корневіні, в стимуляторі росту коріння. Відповідно, цим рози краще будуть приживлятися. Ось такі у мене є сорти. Я купив сьогодні навіть якусь одну зелену розу. Lovely, Lovely Green. От, бачите? Це є зелена роза. Осіанна. Колючі зараза. Рубін Стар. І. І, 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 і. Deep. Deep Water. Deep Water. От, і зараз я буду їх садити. Ви пам'ятаєте, що я вже садив рози в моркву, і в мене ряд закінчився ось тут. Ось. Це з того самого магазину рози. От я запхав їх в моркву. Листочки попускали, бачите, живенькі листочки, все добре прийнялися. От тут в мене Барбадос, Барбадос, роза Барбадос. І тепер ще я оцих, що маю чотири, через пів метра тут, тут і тут. Зараз буду садити. Прям тако, як є серед моркви. Так як і ті, так і ці. До речі, практика показала, що ці рози, які я висадив в моркву, дуже гарно прижилися. Почали випускати коріння і гарно вкорінилися. Тому що зберігається затінь, зберігається волога і, відповідно, почуваються вони чудово. Тепер знов відступаю від цієї рози приблизно отак метр. І тут зараз копаю яму. Яка би не була мокра земля, але в кожну ямку таки все одно вливаємо ще воду і залишаємо, щоб вона собі трішки впиталася в землю. Тут у мене є отакий от колапс. Видно, <laughs> видно моркву. Та може дійсно я її візьму та й. Маленька, не хотілося рвати, але хай вже буде. Бачите, земля вроді мокра, але все одно добре вода впитується. Тому тепер я беру наші розочки. Отак. І будемо висаджувати. Почну з тої нашої красуні Лаврі Грін, з тої зеленої. Коли ми садимо розу, головне, щоб... От, зараз. Коли ми висаджуємо розу, нам головне, щоб коріння не піджималося, знаєте, під себе, не скручувалося клубочком, а гарно, рівномірно було рівненько в ямці, щоб йому було комфортно далі розростатися. Отак. Виставляємо. Отак, акуратно виставляємо рівненько корінчик. Отак. Ось так, виставляю рівненько корінчик. Він собі буде гарно вкорінятися. І тепер легенько ось так підсипаємо. Підсипаємо з обох сторін землю і повністю, повністю засипаємо ямку. Отак. Так, почекайте, бо тут вже все на купу. І морква, і, і рози, все змішалося, нічого. Все приживеться і все буде рости. Ну, звичайно, що цього року вже квітнути ця роза не буде, но вона собі зможе гарно вкорінитися за цей рік. Ось. І на другий рік будемо чекати вже квітів. Отак, підсипаю зараз.
От, все. Підсипав гарно, рукою злегка землю притиснув і підсипав землю аж сюди під перші гілочки, щоб все гарно вкорінювалося. Все, тепер можна отак прикрити легенько морквою. За той час гарно впиталася земля. І беремо ми наступну Рубістар. Отак, беремо цю Рубістар. Теж гарно ось так, бачите, корінчики опускаємо так, щоб ця роза стояла рівно. Вона не повинна ні лежати, корінці не повинні вигинатися. Так, моркву вибираємо. Отак. І помаленьку, помаленьку так беремо землею, підсипаємо, підсипаємо. Так, і з цієї сторони ось так. Опа. Злегка, злегка ось так прижали до землі. І знову ж таки підсипаємо. О. Ось так присипаємо. І оці от, бачите, де, виходить, де от є пагони, підсипаємо землею, щоб іменно оцей низ, оця шийка коренева гарно вкорінилася. От і все. Друга роза посаджена. Так само зараз будемо висаджувати ще тих дві. Так, всі рози я посадив. І тепер зверху отак ще теж полию водою. Якщо утворилися якісь повітряні капсули в землі, то вони осядуть. Ну і знову ж таки, якщо осідає земля, отак, акуратно. Якщо ще осяде земля, то я візьму легенько ще підгорну землю, щоб не було, знаєте, такої пустоти. Ото тоді вони будуть гарно собі рости. Отак. От, бачите, зразу, яка виходить от вибоїна, як просіла земля, і знов оце стебло рози зараз знов оголене лишається. То я візьму з городу зараз землю. Отак. Отак. Так. І ось тут візьму трошки отак землі. І там, де дуже просіла земля, ось так підсиплю. О. Все, чудово. Чудово. Морква на мене нехай не обіжається, бо вона і так тут була на тимчасовій основі, а такі рози тут будуть їхнє постійне, як то кажуть, місце проживання. Тому, тому моркві нічого не буде, морква все одно повиривається. І тут більше моркви не буде. А рози постійно будуть собі рости. Без жодних жодних проблем.
Так. Ця тирса, я думаю, нічого не буде страшного. Отак її по городі розвію. Вона потім висохне. О. Перекопається і буде як добриво. Отут в мене така от роза. І два паростки мало. Бачите, Маркуся вже їм зробив вирок. Ну, нічого страшного. От і все. Тут в мене розцвіла дуже гарно, знову ж таки. Ну, такий колір в неї яскравий. Така вообще дуже красива, дивіться. Правда? Я не знаю, з чим передати, але вона настільки яскрава, така прям аж кислотно яскрава. Рожева роза розцвіла. Була перша квітка така собі, і тепер дві таких дуже гарних, таких яскравих квітки. От. Ця спрейка розпускається по другому колі. Помаранчева. Ну, така собі, знаєте. Яскрава, така, як, ну, гарна, теж гарна. От. Така. І отут я так її довго чекав. Вона розцвіла, це називається роза Black Magic. Чи, ні-ні, не Black Magic, це Black Baccara. Black Baccara. Ну, вона на камері світліша, вона така, знаєте, світленька. А вживу така вона прям така, аж як, як червоний буряк, така темна-темна. Така. Ну, я не знаю, як вам її передати іменно колір. Ну, отака вона. Отак вона стає світліша, бачите, на камері? А якщо так от її поставити рукавицю і на неї навести, вона така прям така аж, аж така бархатно-чорна. Низенька. Я думаю, що може на другий рік вона піде трішки в ріст, бо вона чайно-гібридна і має мати, ну, десь так до метру приблизно. До одного метра. Має. Це вже відцвіла. Отак її. Оп. Потім тільки я позбираю. Не підсохнуть. Ну і ця тяне вже силу, але вона вже отак. Хай молоденькі паростки, оті, що під розочкою, такі молодюсінечки, нехай набираються сили. А потім я ці квіти позбираю. Мені оця от біла спрейка, ну не знаю, вона мені настільки не подобається, я не знаю чого. Ой, ну але вже, як кажуть, вже як підсунули, то нехай вже і буде. Ця просто неймовірно красива. І я вам покажу я. Ця вже скоро теж розпускається. Ця жовта, дуже красива.
І покажу вам, гортензія просто на очах стає рожевою. Бачите, як зараз як гарно видно. Нижні квіти рожеві, а верхні біленькі. Я підживив лимонною кислотою гортензію, і вона зразу поміняла колір. До речі, кажуть, що гортензія може змінювати колір від білого до, до рожевого, до голубого. Це в залежності від кислотності ґрунту. Якщо хватає їй всіх е, поживних речовин, то вона стає такою, як має бути. Вона була просто білою, лимонна кислота зробила своє. Я підживив, і вона стала такою красивою рожевою. Ось і все. Інших змін в мене нема. Рози я вже посадив. Я вже собі так думаю, знаєте, я оці лілії потім позабираю. Тут будуть суто-суто. Оце отак уже тако візьму. Оп, і обріжу. Потім я це все позбираю. Я думаю, що я оці лілії всі позабираю звідси, посажу туди під забор, а тут залишу суто-суто рози. Суто рози залишу. Ну і оці от кущики вігели. Нехай тут буде вігела і роза. Оті вігели звідти, там в кінці теж якось замість лілії попідсаджую, нехай собі тут ростуть. І будуть в мене тут так. Отак. Щоб не тягнули силу. Правда? Для чого тягнути силу? Так. Це зараз ми позбираємо на сміття. Оця от лотосна рожева скоро розпутиться, я вам також її покажу. О. І це все піде теж на сміття. У мене вже знов за день знов назбиралася тачка. То щось хожу, то обрізаю, то не була ціла, то не викидав. Тут же якийсь бур'ян поріс далі. Хай собі тут сохне. От і все. Отакий от город. Отакий от город. Помідори пішли дуже гарно в ріст. Скільки гарних помідорок. Це все оці міні-черіки. Дивіться, які грони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять помідорок на одній гроні. Бачите? Пішли в ріст. Тут просто гігантські в мене помідори. Ось які. Ну, вони добрі такі, знаєте, якраз на салат. Не для консервації, а на салат. Подивіться, які. Отут.
На цілу долоню. Он. І тут таке саме. Дивіться. Вже будуть червоніти, то вони будуть такі вже дуже красивими. Ну так, щоб ви розуміли. Зараз заберу цей листочок. Отак підніму його. На цілу долоню. От помідор на цілу долоню. Красивий, такий наливається. От. Так що помаленько, помаленько, та й все росте. Цей якийсь такий став жовтенький. Цей вже Маркусик надкусив, але нехай стоїть. А цей ще як був, так і є. А цей таки помалу почав доз-, дозрівати, поспівати. Так що таке от сьогодні у нас відео. Посадили ми троянди і виходить, що оцей ряд весь в мене вже закінчений. Тут же в мене є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять троянд. Іменно в цьому ряді. шістнадцять троянд. Так що на другий рік почнуть зацвітати. І я обов'язково вам їх буду показувати. Які ж вони красиві. Які вони красиві виросли. Ця розочка теж красиво цвіте і має дуже багато красивих отаких от бутонів. Так що буде цвіт. Буде цвіт і буде красота. Чого і вам бажаю. Щоб у вас все цвіло і радило вам око. Тут, до речі, у мене є один кущ пеларгонії, який почав трохи пропадати, то я потім пересажу. Ну, то будемо робити потім разом, але то вже буде пізніше. Так що, мої хороші, всім вдалого дня, мирного неба і всього найкращого.